Вітання, друзі! Це канал Олін Сад. Я сьогодні на дачці продовжую косити траву, бо хочу, щоб красиво ми війшли в зиму. І плюс в мене ж тут крокуси по весні будуть, щоб вони гарненькі були. Ну, коротше кажучи, ви зрозуміли мене. І що ви думаєте? <laughs> Життя, так би мовити, приносить мені уроки. Завжди до цього Діма заправляв косілку, але сьогодні я сама. І я буду сьогодні сама вперше заправляти косілочку. Ось в мене бензинчик. Зараз ось відкрутила. Ну, типу, можна сказати, що нічого страшного. Але коли сам ніколи не робив, то наче перший раз трохи стрьомно. Хоча я людина достатньо технічна, то я думаю, що в мене все вийде. Я ось тільки стежечку прокосила і все. Я ще вчора Дімки кажу, там, мабуть, косілку ми не заправили, не знаю, скільки викошу. А він каже, нічого, до обіда тобі вистачить, а я приїду, каже, тобі заправлю. Не вистачило, тільки, тільки-тільки, я ж кажу, завела, пройшлася трошки і все. І я там дивлюсь, там насухо. Ну, як кажуть, нічого страшного, всі все щось роблять вперше. Я бачила жінки деякі не то, що там отаку заправляють, а ручною косою навіть косять. То захват від таких жінок. Ну, понятно, що життя як заставить. Вітер сьогодні у нас ще. Вітер. Кого життя заставить, а хтось і любить, можливо, такі речі, не знаю. Я думаю, що хтось і любить. Ну, я, наприклад, я люблю цією косілкою косити, дуже люблю. Мені прям це таке задоволення приносить. А чоловік мій наче таку не дуже, він більше ту ручну любить. Мені кажеться, йому з тою ручною більш типа, цікавіше, а мені з цією цікавіше. І ми якось отак поділилися, у кожного своя коса. Так, ну що, хватить розмовляти. Буду починати працювати. Буду зараз приводити в порядок спочатку газончик, зараз оце все покошу траву, і потім перейду ось до квітничка. Почищу все, що сухе, пообрізаю ось тут. Можливо, щось попересаджую. Ну, коротше кажучи, будемо зараз наводити красоту тут. Щоб по весні було менше мені роботи, бо я ніколи нічого не встигаю. А поки в мене є вихідні, то я на дачку. Я на дачку. Благо, у нас вже ж отоплення вже є, то можна тут грітися. В принципі, якщо все буде добре, ми маємо вже замовляти бойлер, повісити, і коли він вже буде висіти, то можна буде вже замовляти кухню. Я там про кухню написала, але поки що мені не відповіли.
Якщо знаєте, хто робить кухні по Київській області, можете кидати контакти, тому що я ще поки що розглядаю всі варіанти. Ну і тут трошки, бачите, заросло якось так. Оця трава, що я садила, газону цю спеціально. Ну, звісно, вона мені не дуже сподобалася, дуже швидко вона росте, і вона така не мілка, така, як у нас оце була, а така якась, не знаю. Не сподобалась. І тепер оце, де я її садила, вона отаку постійно тепер вилазить, не знаю, може, на наступний рік щось, якась трава одну одну заб'є. Ну, не знаю. Ну, будемо дивитися вже. У мене там цілий мішок цієї ж трави. І тепер думаю, чи варто, не варто її висіювати таку. Ну, такі, знаєте, дуже багато питань і немає на них відповідей. І отут ж теж я ж викошу, я вам потім покажу, як все буде вже красиво. Трохи, бачите, трактор повтоплював, їздили тут, орали сусідні. У нас просто через наш участок всі їздять, а коли я не встигаю покосити, то це потім протопчується і мені не подобається. Але от вдалині, там, де, бачите, вже покосано, то гарненько виглядає. Ну і цей квітничок теж треба привести в порядок, бо він тут уже, скажімо так, злився вже із загальною травою. Ну, тут і перецвітало ж все. Ну, коротше кажучи, теж треба порядок привести. Подивлюся, можливо, щось теж сюди досажу, пересаджу. Побачу, що тут можна буде з нього зробити, бо хочеться, щоб якась красота ж була. Ну, я хочу, знаєте, як сніг випаде, то щоб в село приїжджати і, знаєте, не бур'яни оце стирчать, а щоб красивенько було. Так, добренько, пішла заливати бензинчик і косить, бо мені косить сьогодні, в принципі, ще багатенько. Ой, і косить хочу, і ж. Ну, коротше, в мене скільки планів, аби скільки годин в добі було. Так, завела косілку. Буде ще з мене толк. Закінчила роботу, яку планувала. Прийшов ось до мене Ріжулечка. Хальосенький мій такий. Іди сюди, кіся. А їсти хоче, да? Веде мене. Куди ти мене ведеш? До кормушки своєї. Зараз пішли, я тобі наберу спочатку. Так. Дивіться, яка краса, перекосила. Отам, правда, так важко було косити. Там кроти таке понаривали. Да, Ріжулька, зараз наберу йому кушкать, накормлю його і покажу вам об'єм роботи, який я за сьогодні встигла зробити.
Несу. Пішли. Давай, веди. Де кормушка твоя? Да, давай. Потопали. Да, даю ж, даю. Ну, пішли, пішли. Голодаючі. Де ти тут їсиш? На. Ой. О, гарно проголодався. Тобі Миколаївич насипав. Тут уже якийсь чорненький приходив. Ой. Хрумкоти, кушкає. Кушай, кушай. Ой, голодний. Проголодався гарно. Так, поки рижуся хряпає, а я піду вам покажу, що я зробила. Ну, піду, мабуть, з того місця почну показувати, звідки почала. Але я думаю, вже видно, <laughs> наскільки все гарненько виглядає. Сьогодні трохи шумно у нас. Так, ну що ж, оцініть, скільки я викосила сьогодні. Дивіться, яка краса. Це весь садочок я сьогодні прокосила. Зовсім інший вигляд. Отака краса мені подобається і тішить мене, що так красиво ми увійдемо в зиму. Ще по плану трохи дерев пообрізати. Ну, коротше кажучи, роботи багато. Ось тут це все прокосила. Ось так це все красиво виглядає. Люблю, коли скошена трава. Зовсім інший вигляд. Відразу видно, що ділянка доглянута.
Обскубала ось цей квітничок. Ось так прочистила. Все, що сухе, пообрізала. Таке. Ось тут було дуже важко косити. Там вже листя з горіха скільки було. Плюс трава дуже висока була, не встигла. Ми хотіли її покосити, як почали горіхи падати. Потім приїхали, куча горіхів, вже вирішили, окей, не будемо вже ми. Хай вже горіхи падають. Так. Ой, як же ж класно в селі. Блін, не хочу їхати в місто геть. Але треба їхати. Щас аж заплачу, аж завию. Фух. Роботи багато, не все зробила, що хотіла, але я втомилася. Я десь, мабуть, годин 4-5 працювала. Ось цей квітничок теж почистила. Ну, хризантему я не зрізаю, вона хоч, можна сказати, вже і перецвіла, але хризантему я на весну обрізаю, щоб було принаймні видно, де в мене кущики там залишилися. Так. Ну, тут тільки косила, нічого не робила. Ось така класненька в мене хризантемка ось. Пообрізала, тут сухий кущ був карпатського зілля. І закривало таку красу. Тако ніби вже і листопад, здавалося вже, що там може квітнути. А ще, бачите, квіточки є і радують, радують око. Алісіум ось теж відійшов. Трояндочка ось така відкрилася ще. Дуже вона мені подобається. Вона так рано починає і до самих морозів. Так. Ну і в цих квітниках я пообрізала просто все сухе. Півонію всю обрізала вже, щоб сухе не було. Воно, знаєте, наче нічого такого не зробив, але оце сухе страшне забрав, то наче вже і красота така якась.
Так. Із цього ракурсу вам покажу. Отако це моє напівколо. Тут в мене напівколо, отам напівколо. Ну там, можна сказати, коло ціле. Такі задумки мої промальовуються вже. Хоча, відверто сказати, я не дуже задоволена своїм садком, ну прям так, щоб я хотіла. Але я скажу, що дуже багато що мене стримує, це те, що все це може бути як тимчасове місце, не постійне, тому що в майбутньому ми мріємо будівництво і ще бесідочку ж хочемо десь ось тут поставити, не знаю, десь тут. Тому якісь купувати такі дорогі рослинки, які потребують постійного місця, наприклад, там якісь дерева декоративні. Я дуже хочу декоративний клен червоний, мені дуже подобається. Я би <laughs> хотіла його посадити. Я вже тако думала, що десь або в цьому ряду посадити, бо вже в цьому ряду то в мене вже ж дві магнолії, то думала, може, два клена і сакуру хочу посадити. То, в принципі, от на цій діляночці можна було би щось таке планувати. Але я подивилася, оцей червоний клен. Він такий дорогий, капець. Ну, я там дивилася, одне дерево від 4 тисяч гривень. Ну, коротше кажучи, поки що я не можу собі дозволити. Клен поки що не можу. Пріоритетно просто зараз кошти в інше щось направити, в ту ж саму кухню зробити. Тому що на кухню що треба буде? Саму кухню меблі замовити, плюс нам треба шкаф ще буде замовити, холодильник, піч якусь чи мікроволновку, щось таке, типу, ну, газ підключити, значить плита мається бути. Ой. Коротше, скільки всього хочеться, чесно вам скажу. Але, як кажуть, чого б і не помріяти. Звичайно, як воно буде, я не знаю, але мріяти, я думаю, що завжди можна. Дуже багато зараз просто питань таких, що я ж кажу, що пріоритетно щось займає інше, а у мене пріоритетно це мої рідні, близькі, їхнє здоров'я, щоб війна закінчилася, щоб брати мої всі повернулися живими і здоровими. Ну, коротше кажучи, <laughs> фінанси є куди розподіляти, тому от якісь такі декоративні, дорогі рослинки мені б хотілося, але ну, для мене поки що не наразі.
Якби ж в мене була обмежена кількість грошей, то питання є, питань нема. Да? А так все обмежено. Це зараз трошки посижу, полюбуюся красою, щоб нічого не робити, посижу хоча б 10-15 хвилин, просто понасолоджуюся цією красою, тому що приїхав, повбивався 4-5 годин і швиденько машину, і додому. Ну, типу і був, і типу нічого не бачив. Тому зараз посиджу так і порелаксую трохи. І все ж таки зараз переведу дух і пронумерую свої хризантеми і пофотографую їх, тому що я ж вам казала, у мене план Б – це на весну черенками продавати, і, можливо, я просто зроблю якісь наборчиками, мені так буде ну, якби зручніше, бо коли почнуть багато мені писати, один такий, два таких, а цих таких, ну, я заплутаюсь, і просто в плані в якому я ж не живу тут, це ж дача, мені сюди треба приїздити постійно. Тому для мене буде зручніше, що я просто наборами пороблю хризантемки. І, можливо, когось це зацікавить. Ну, я так собі думаю, що це зацікавить, тому що, я ж кажу, в мене питали і хотіли купити кущики, але ж бізнес <laughs> накрився мій. Не прорахувала я відносно доставки. Оця жовта, вона така красива, але ж дуже-дуже ламається. Ну, прям отак береш в руках, ти навіть коли підкопуєш, і вона вже хрустить, ламається. Така вона вся ніжна. Добре, друзі, на цьому буду закінчувати свій дачний влог. Бажаю всім миру, гарного дня і до нових відео. Всім па-па!